Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вікна у дитячому садочку №14 не мінялися з моменту його зведення. Тому всі призначення з місцевого бюджету керівництво закладу витрачає на заміну старих шиб. Але от на інші потреби у дошкільному закладі коштів не вистачає. За допомогою люди звернулися до народного контролю.
Заміна старих шиб – найбільш нагальна проблема у дошкільному закладі. На це з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень, та цих коштів недостатньо.
Садочок 71-го року. Рахуйте, скільки йому вже років. І ці вікна не мінялися. Ми їх підфарбовуємо, щоб вони не були такі чорні. На зиму утепляємо, як можемо, але то тепла не тримає. Замінено 7 вікон в одній із груп, але в цій же групі залишилися два вікна.
Аби дітки не мерзли, батьки взялися самотужки встановлювати вікна.
Відкоси робили батьки. Бо якщо зробити з відкосами, то набагато менше поміняється вікон.
Проблеми у садочку із побутовою технікою, яка давно вже своє віджила. Нещодавно батьки за власні кошти придбали нову пральну машину.
Однієї такої машинки для дитячого садка нашого не вистачає. І є потреба ще в одній машинці, бо буде з нею, напевно, те, що було і з попередньою, вона просто без кінця пере.
На підтримку влади у цьому році годі сподіватися, хіба у наступному. Тож депутати Коломийської міськради від народного контролю вирішили допомогти садочку.
Вирішили спрямувати кошти з нашого депутатського фонду на вирішення цих проблем. Загальна сума становить 15 тисяч гривень. Ми ці кошти запропонували витратити на покупку пральної машинки.
Ми стежитимемо за тим, аби влада не забувала про дитячий садочок №14. Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.